Я вас вітаю, мене звати Владислав, я менеджер компанії VDH-CAR. Нещодавно вам показував таку ж саму Kangoo, електричка з запасом ходу в сто кілометрів. Вантажний варіант у нас дві тисячі шістнадцятий рік і пробігу сорок одна тисяча кілометрів. Попередня Kangoo продалась за один день, і вчора заїхала нам точно така ж сама брат-близнюк. Що ж, давайте покажу його зовні і розповім по комплектації. Погнали! Маємо в рестайлову Kangoo дві тисячі шістнадцятого року випуску. По фарбі весь в рідній, двоюродної немає. По кузову взагалі суперовий. Є теч. На французьких номерах, але він розмитнений, сертифікований. Виписуємо договір купівлі-продажу, будете першим власником. Парктроніки. Хороша резина. Це у нас там Мішелін стоїть. Всі сезонка, але в Європі вони кат-, вони катаються і літо, і зиму там. Франція більш теплі краї, скажімо так. Тому на всі сезонці можна викатувати спокійно. Як бачите, по фарбі він взагалі класний. Хоча він помитий був вчора чи позавчора. Взагалі стан, стан ніяких косяків немає. Ну, тут подряпинки по бамперу, дрібниці взагалі ледь, ледь помітно. Що ж, почнемо з самого головного. Це, е, це у нас багажне відділення. Дивіться, стан. Просто нов'йо. Все новесеньке. Е, зарядні дроти. На вікнах сітки є, щоб не побити. Якщо будуть заважати, в принципі, вистрілити можна, вони на закльопках. Чуть-чуть подерти отут дерево, а так загалом, дивіться, стан нового автомобіля. Ніяких пошкоджень. Ідеально. Підсвіточка. Так, давайте ще пробіжимось бистренько по комплектації. Е, ще одна крута-крута тема, да, електричка. От. Хто вгадає, для чого вона, а? Для чого заправочний лючок під дизельне паливо. Ось тут у нас зарядка. Що, вгадали, не вгадали? Це у нас webasto. Webasto, там, по-моєму, три літра бак, якщо я не помиляюсь. Але webasto на електричці це круто. Склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, також є підігрів дзеркал, круїз-контроль, обмежувач швидкості. Ось тут у нас кнопки вімкнути, вимкнути, е, кл-, е, webasto і вимкнути парктронік.
Ні, це не вимкнутий парктронік, це, походу, звук вимкнутий. Парктроніки у нас тут вимикаються. Так, далі, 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 далі. Мікроліфт сидіння водійського є. Плюс для комфорту. Два ключі. Кнопочка Еко, щоб їхав трошки спокійніше і економити заряд. Кондиціонер є. Зверху у нас полиці. В принципі, особо більше немає що такого показувати. Все, що потрібно, навіть трошки більше, все є в цій машині. Кондиціонер є, це круто. Мікроліфт сидіння є, теж класно. Круїз-контроль, обмежувач швидкості не знаю, чи кому потрібно, так як запас ходу невеликий, десь на дальній дистанції ви їздити навряд чи будете. На мою думку, він взагалі тут не зовсім доречний, але якщо воно є, то чому б і ні, нехай собі буде. Е, сидіння пасажирське не табуретка, воно рухається і є нахил спинки. Е, також підрульове керування магнітолою. І Bluetooth є, гучний зв'язок. Подушки безпеки фронтальні. Бокових я не бачу. Ні, бокових немає, тільки фронтальні дві подушки. По стану салону взагалі супер, та й загалом машина на тверду п'ятірочку, п'ять з п'яти. Для шістнадцятого року, грубо говоря, вісім років автомобілю стан, реально п'ять з п'яти. Що ж, машинка у нас в наявності в Вінниці, чекає на ваші перегляди, приїжджайте на тест-драйв, любі перевірки без питань. Записуйтесь на сервіс, приїжджаємо, показуємо машину. Є ще більше варіантів на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання залишу внизу в описі. Також посилання залишу на телеграм-канал. В телеграм-каналі всі актуальні автомобілі. Можете там листати, там є що листати. Продані просто видаляємо, щоб лишній раз ви їх не гортали. Що ж, є ще у нас електрички, є Peugeot партнери, Citroen, C zero, Hyundai Kona, Volkswagen Golf Electro. Коротше, вибір немалий по машинам, по електро. Також дизельні автомобілі, варіант величезний. Ще багато автомобілів, які доставляються з Європи. Майданчик на сьогоднішній день майже повний, вибір величезний, завезли реально дуже багато машин. Так що приїжджайте, підбирайте. Якщо якісь питання будуть, звертайтесь до мене. Нагадаю, мене звати Владислав, номер телефону мій внизу і також номер, номера телефонів моїх колег. До кого зручніше, тому і дзвоніть, надамо вам професійну консультацію. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.